Мої вітання. У студії працює Ірина Неділько. Ви дивитеся новини телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба». І наші кореспонденти уже готові розказати вам, які події відбувалися у місті протягом дня. Тож у наступні 20 хвилин ви дізнаєтеся про таке. Міський голова Андрій Білоусов та громадськість вшанували пам'ять жертв політичних репресій. На Дніпровському металургійному комбінаті продовжують освоювати новий стан 400/200. У дитячому садку номер 41 відзначили одразу два свята – День матері та День сім'ї. Щорічно, кожної третьої неділі травня Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій комуністичного режиму з 1930 по 50 роки. Незважаючи на те, що справедливість все ж таки була встановлена шляхом реабілітації ворогів народу та відновлення їх статусу повноцінних членів суспільства, чимало людей арештовано, заслано до таборів та розстріляно. Сьогодні у Дніпродзержинську залишилося не більше 30 людей, які були жертвами тоталітарного режиму. У пам'ять про загиблих влада міста на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим та молодь Дніпродзержинська поклали квіти до меморіалу поряд з міським театром. На мітингу побувала і наша знімальна група.
2 мільйони 800 тисяч осіб було виселено під час колективізації, під час розкуркулення, під час депортації. Це за період з 28 по 51 рік. Це дуже висока цифра, а за кожною цифрою доля кожної конкретної людини.
Вшанувати пам'ять жертв політичних репресій до пам'ятного знаку прийшли представники міської влади на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим, громадськість та молодь. Більшість присутніх знає про репресії лише зі сторінок підручників історії, і мітинг лише данина пам'яті. Єдиний дійсний свідок репресій на мітингу – це Галина Улішнікова. Сьогодні вона вшановує пам'ять рідних батьків.
Мои родители были репрессированы. Сначала в январе месяце 1937 года был репрессирован отец. Потом репрессирована в августе 1937 года была репрессирована мать. Меня и моего брата забрали в детский дом. Мы были там, ну, в детском доме.
Конечно, мы ничего не знали о своих родителей. Мы были дети врагов народа. Везде. В школе мы были дети врагов народа. Мы были изолированы вообще от детей, от всех.
Галина Петрівна очолює місцеве товариство жертв незаконних репресій, який розпочав свою роботу у 91-му році. Жінка каже, на початку було понад 350 членів. У 2015-му нараховували не більше 70 чоловік. Сьогодні в місті залишилося всього 28 справжніх жертв політичних репресій.
Во-первых, помогать друг другу. Чтоб мы же были дети репрессованных, это самое. Мы помогали друг другу во всем. На обществе решали все бытовые вопросы свои. Кто-то заболел, кто-то то, мы шли друг другу на помощь.
Разом з містянами вшанувати пам'ять репресованих прийшов і Олександр Скорик, голова Всеукраїнського товариства політичних в'язнів та репресованих. Він згадав не лише про загиблих у 37-38 роках, але й тих, хто став жертвою інших політичних війн. Пам'ять усіх несправедливо засуджених, замучених та розстріляних присутні вшанували хвилиною мовчання. Далі відбулася церемонія покладання квітів. Міський голова Андрій Білоусов відзначив, що пам'ятати сьогодні про несправедливість тих часів надважливо, щоб не допустити такої ж помилки і сьогодні.
Дніпропетровщина та Індія прагнуть розвивати співпрацю у сфері IT-технологій та сільського господарства. Азіатська країна відкрита до будь-яких ідей та пропозицій від Дніпропетровської області. Про це заявив надзвичайний повноважний посол Індії в Україні Манодж Кумар Бхарті під час зустрічі з керівництвом ОДА.
Дніпропетровщина впроваджує електронні сервіси в різні сфери життя, повідомив перший заступник голови ОДА Олег Кужман. Це близько 200 адмінпослуг онлайн, прозорі закупівлі на електронному порталі, перехід чиновників на електронні ключі, Wi-Fi в людних місцях Дніпропетровська, нові мобільні додатки і багато іншого.
Україна сьогодні стрімко розвивається і в сфері IT-технологій, і Дніпропетровщина є сьогодні лідером в цьому напрямку. І ми <clears throat> сподіваємося, що корисний досвід Індії в створенні і організації функціонування освітніх центрів щодо IT-технологій буде теж потрібен Дніпропетровській області.
Посол Манодж Кумар Бхарті підкреслив, Індія готова ділитися своїми надбаннями з Дніпропетровщиною.
До того, как я приехал в Украину, я был послом Индии в Беларуси. И в Белоруссии мы создали центр электронного образования с главным офисом в Минске.
Если вы заинтересованы в какого-то рода сотрудничестве подобного рода, то, пожалуйста, дайте мне знать, и я ваши идеи передам правительству Индии.
Згадав посол і про аграрний потенціал Дніпропетровщини. Співробітництво азійська країна прагне розвивати і в цьому напрямку.
Я говорил президенту торгово-промышленной палаты, что когда речь идет о сотрудничестве в сфере сельского хозяйства, то было бы интересно, если украинские фермеры и агропредприятия производили чечевицу на своих полях и продавали ее в Индию.
12 травня Верховна Рада не розглянула питання щодо перейменування міст згідно з законом України про декомунізацію. З протестом виступив народний депутат України Олександр Вілкул. Свій вчинок він пояснив тим, що 90% населення Дніпропетровщини проти перейменування. На сьогодні зібрано вже 300 тисяч підписів. Не можна робити перейменування без місцевих референдумів. Ми не підтримуємо і перейменування міста Дніпродзержинськ. Нехай ці питання розглядає комітет, нехай відбудуться місцеві референдуми. Не можна плювати на думки мільйонів людей і остаточно втрачати довіру вищого законодавчого органу влади, зауважив нардеп. Перший квартал 2016 року сортопрокатний цех Дніпровського меткомбінату відпрацював з перевиконанням виробничого плану по випуску готової продукції. Досягти хороших результатів, на думку начальника стану 400/200 Костянтина Геймура, вдалося перш за все завдяки злагодженості в роботі різних служб та підрозділів, зайнятих у процесі, а також високому професіоналізму колективу. Детальніше про освоєння продукції та нового стану у наступному матеріалі.
Взимку, як відомо, у металургійній галузі завжди спостерігається спад, а також відчутно тимчасове падіння цін на прокат. Та все ж у процесі роботи замовлення додавалися, і прокатники ДМК таки вийшли на ці показники.
За первый квартал при плане производства 82 500, сверхплана 87 826, это плюс 5326 тонн. И по отгрузке 85 352 тонны, плюс 2852 тонны к плану.
У березні ситуація, як правило, вирівнюється, і прокатники починають нарощувати обсяги виробництва. До того ж, у березні їм вдалося значно знизити витрати металу на тонну готової продукції. І це кращий показник за два останні роки з дня пуску нового стану.
И самое главное, что даже показатели по расходу металла по бунтовой линии у нас Ниже, чем проектные Даниэли.
По-перше, люди навчилися управляти обладнанням, і воно стало більш коректно працювати, додав Костянтин Георгійович. По-друге, придбані у ході освоєння знання дозволяють більш якісно проводити ремонти і налагоджувати обладнання. І як результат – зниження браку. У компанії постачальника обладнання він закладений на рівні 10 кілограмів на тонну прокату. А у лютому фахівці стану знизили його більш ніж у два рази.
У нас получилось по обоим линиям всего ничего, 3,5 килограмма на тонну. И, соответственно, нам это позволило достигнуть расходного коэффициента. Если Даниэли залаживает 1,030, то у нас получилось 1,028,8. То есть все-таки эти вроде бы 1,2 килограмма в деньгах потом выходит очень большой экономический эффект.
Та все ж, поки триває процес пусконалагодження, говорити про конкретні економічні показники некоректно. Вони змінюються щомісяця.
Что такое экономика? Мы все-таки продолжаем пересчитывать данные, которые заявлены производителем и по факту. Потому что состав оборудования посчитан на одно, Даниэли считали на одно. А фактически-то добавленное оборудование не было посчитано, краны, отделки и так далее и тому подобное.
Однак вже сьогодні можна сказати, що у порівнянні з періодом роботи за перший рік після пуску стану, загальні витрати тут скоротилися приблизно у півтора разу. Хоча економіка залежить від конкретних замовлень на сорт, від кількості та складності проведених операцій при підготовці до процесу і під час прокатки, а також впливають і інші чисельні фактори.
С каждым днем выходят какие-то вопросы, проблемы, которые нужно, ну, решать, убирать, убирать, оттачивать, притирать, как говорится, притирать оборудование.
Та чим стабільніше працюватиме стан, тим менше буде витрат. А поки що йде освоєння. У квітні вже вкотре вони катали арматуру 8, 10, 12, 14, 16, 18 та 20 мм. І кожного разу виникали свої недоліки чи навпаки вже є хороші результати. І інколи буває важкувато через недосконалість обладнання.
Потому что когда идет процесс интенсивный, начинают выходить вот эти все маленькие нюансики, которые не позволяют сделать производительность. Вот в этот раз мы уже, будем говорить так, в ручном режиме не работали. То есть максимально старались работать именно на автомате. То есть были включены все автокалибровки, автокоррекции.
Ну а далі на черзі освоєння двох видів швелерів за європейськими стандартами та заплановано випробування товарного кола 22, 24, 25 та 26 мм. Тобто освоєння триває. А у травні, хоча замовлень не так і багато, та вони можуть з'явитися у процесі, адже ринок металопрокату поступово оживає.
8 травня в Україні і 13 травня у багатьох країнах світу відзначається День матері. А вже 15 травня в Україні святкують День сім'ї. З нагоди цих дат сьогодні міські навчальні заклади провели ряд святкових заходів, концертних програм, привітавши усіх мам Дніпродзержинська з їхнім святом. На концерті у дитячому садочку «Посмішка» номер 41 побували і наші колеги.
Такі маленькі і такі любимі. Ці діти випещені маминим коханням, віддячують посмішками і щирими почуттями. Концерт на честь мам готували довго і дуже старалися. Всі як один учасники в національному одязі. Лунають українські пісні, хореографічні номери виконуються також під вітчизняні хіти. Все в кращому українському дусі. Патріотичне виховання у дитсадочку, розповіла завідуюча, в пріоритеті вже понад 10 років.
Ми першими в місті почали цю роботу, роботу по народознавству, по відродженню українських традицій, про те, що діти в сучасному світі, в соціумі, в якому вони розвиваються, забувають про свої традиції, про свої коріння. І так сталося, що ми з колективом вирішили, що ми будемо доносити в доступній для них формі ці відомості, навчати їх цим традиціям. І як сьогодні ви бачите результат нашої роботи.
У гостей свята враження вкрай позитивні, а секретар міської ради навіть допомагав малим козачатам змагатися у перетягуванні канату. На його думку, подібні заходи також частина виховання. Олександр Залевський каже, йому до серця саме свято і те, як його відзначають.
Я просто в захваті від цього дійства, яке було. Настільки було приємно, настільки було неймовірна атмосфера тепла. Я дуже вдячний з дитячому садочку «Посмішка» за цю неймовірну програму, яку вони зробили.
Від душі привітала зі святом дітей і колектив, і усіх мам начальник управління освіти міста Тетяна Онищенко. А від міського голови дітям передали солодкі пироги та смаколики. І якщо дітям солодке, то на дорослих чекав зовсім інший сюрприз. Від міської влади та депутатського корпусу дитсадочку було виділено 400 тисяч гривень на розвиток. Колектив тішиться, нарешті закінчать ремонт.
Так як дитячий садок санаторного типу, і тут діти проходять не тільки навчання і виховання, а й лікування, нам залишилося закінчити ремонт фізіотерапевтичного кабінету, де діти будуть отримувати фізпроцедури. І відремонтуємо спортивну залу.
Під час свята всі присутні обмінялися приємними привітаннями з Днем матері, а дехто із задоволенням привітав і усіх жінок нашого міста.
Я хочу привітати за такої нагоди всіх наших мам, майбутніх мам, всіх жінок з цим теплим весняним святом. І я впевнений, що саме День матері стане одним з тих основних свят, які будуть відзначатись в нашій державі, не політичних, а сімейних, теплих свят.
За все, що маю, дякую тобі. За все, що маю і що буду мати. Нехай світанок цим весняним святом над цілим світом зоря нацвіте. Хай сяє сонце в серці слово мати, таке незгасне, вічне і святе.
Я люблю тебя, бабочка.
Маленький Владик сказав нам, що мама – це його кращий друг. Не забувайте вітати своїх друзів-мам з їхнім святом. Адже ці жінки справді ночей не доспали, і їх не треба питати, любиш чи не любиш. Для мам ми стовідсотково найдорожчі.
Зовсім скоро у Дніпродзержинську пройде 10-й театральний фестиваль «Класика сьогодні». З 19 травня протягом 7 днів на двох сценах у театрі імені Лесі Українки та Музеї історії ДМК відбудуться вистави театральних колективів з Києва, Львова, Чернівців, Запоріжжя, Рівного, Кривого Рогу, Білорусі, Сербії і Буркіна-Фасо. 11 травня у міській раді відбулася робоча нарада з організаційних питань проведення фестивалю під керівництвом міського голови Андрія Білоусова.
Як зазначила директор Дніпродзержинського театру Маргарита Кудіна, «Класика сьогодні» проходить за фінансової підтримки Міністерства культури України та облдержадміністрації. Однак основні витрати лягають, звичайно, на місто.
У нас был очень отбор жесткий. Каждый театр заслуживает внимания и просмотра. И мне очень хочется, чтобы жители нашего города воспользовались этим моментом. Вот, к примеру, театр «Первый день», театр Леси Украинки, киевский. Они только что недавно приехали из Англии, гастролировали в Англии, по Англии вот с этим спектаклем, который они нам привозят на Хлебник. И этот спектакль завоевал 5 звезд.
Відкривається «Класика сьогодні» 19 травня. Цього ж дня перед відкриттям відбудеться карнавальна хода, в якій візьмуть участь гості нашого міста та всі бажаючі. З площі Калнишевського учасники пройдуть до площі Героїв, де буде величезний концерт. Далі по проспекту Свободи святкова хода рушить у бік Прометея, а потім на Театральну площу, де також планується концертна програма.
Нам нужна будет поддержка ГАИ, чтобы у нас прошло это шествие без всяких происшествий. План есть. В ГАИ мы все отдали полностью, где остановки. У нас будет две остановки. Здесь у нас на площади, потом площадь возле цветочного вот этого рынка будет. Там площадь и тоже концертная программа.
Також у програмі фестиваль розваг для дітей і дорослих, в рамках якого будуть ярмарок, лялькова вистава, майстер-класи, ігри, конкурси. Він відбудеться 21 травня на Соборній площі та площі перед театром. Наприкінці наради мер Андрій Білоусов дав доручення усім відповідальним привести названу територію в належний вигляд, переконатись у справній роботі вуличного освітлення, а іншим відділам і підрозділам працювати заздалегідь розробленим планом.
Фестиваля «Классика сегодня».
І до спортивних новин. У Дніпропетровську пройшов триденний Кубок України з веслування на байдарках і каное, присвячений пам'яті Юлії Рябчинської. Ці змагання стали офіційним відбором на чемпіонат Європи.
Як повідомив тренер Дніпродзержинської ДЮСШ номер 1 «Авангард» Григорій Коломоєць, його вихованець Ігор Трунов, який вчиться в Дніпропетровській школі вищої спортивної майстерності, у першому фіналі з результатом 36,84 секунди став переможцем на дистанції 200 метрів у байдарці-одиночці. Ігор на 0,26 секунди випередив Кирила Чорноморова з Одещини, з яким вони перемогли в байдарці двійці на цій же дистанції, а також на 500 метрівці. 12 травня Ігор Трунов в складі збірної України вилетів до Німеччини, де з 18 по 19 травня в Дуйсбурзі пройде чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное. Там же будуть розіграні ліцензії на літні Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро.
І наостанок про погоду на вихідні. За прогнозами метеорологів, у суботу та неділю очікується мінлива погода, переважно хмарна з дощем. Нічна температура повітря в середньому знизиться до 14 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра не підніметься вище 21 з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Такими були головні події цього дня. У студії працювала Ірина Неділько. Нехай примхи погоди не впливають на ваш настрій, а вихідні пройдуть насичено та з користю. Хай щастить і приємного вам настрою!